Марафону «Єдині новини». Далі ми говоримо про ситуацію у Харкові. Харків після нічної атаки знов понівечений. Протягом 3 годин росіяни били одразу по кількох районах міста, вкотре пошкоджена саме цивільна інфраструктура. Також є попередні дані про те, що Харків атакували 15 безпілотника. На місто також йшли 4 керовані авіабомби і 2 балістичні ракети. Як місто оговтується після цієї атаки, ми говоримо з Ігорем Тереховим. Наживо харківський міський голова доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, власне, що відомо станом на зараз про руйнування у місті і як почуваються потерпілі, якщо вони є?
Ну, дійсно, була дуже важка ніч, і так сталося, що спочатку були каби, які влучили в цивільне підприємство, поряд з яким розташовано житлові будинки. Це великий масив в Київському районі, житловий масив. І після цього, коли вже ми приїхали практично на місто цієї події, то було влучання балістичних ракет. Це було дві балістичні ракети, і після чого почався такий масивний обстріл з шахедами. Попередньо було 15 шахедів, які влучали в цей мікрорайон, і дуже постраждало цивільне підприємство, яке, до речі, не працювало. Крім цього, поряд з цим цивільним підприємством знаходиться наша велика котельна, яка заживлює цей мікрорайон. Вона дуже пошкоджена, зруйнована, виникла велика пожежа і, звісно, постраждали житлові будинки. Зараз працюють наші комунальні служби, бо вибито практично 1000 вікон, пошкоджені дахи. Крім цього, контактна мережа тролейбусна постраждала, і ми були вимушені змінити маршрути. І тролейбус не працює зараз по цьому маршруту. І ми зробили так, що працюють автобуси і замінюють ці маршрути, і зараз відновлюємо цю контактну мережу.
Пане Ігоре, ви сказали про 1000 вибитих вікон. Це дуже багато. В якому стані взагалі люди, чи є постраждалі?
Що стосується постраждалих, то постраждало 5 людей, серед них 3 працівника ДСНС, наших мужніх пожежників, які знаходились, і повторний прильот, як я вже казав, був, і На жаль, вони отримали поранення, але їх життю нічого не загрожує. Взагалі постраждало 5 людей.
Пане Ігорю, на перший день Харків обстрілюють. Особливо потужний був вчора, позавчора вночі так само. І сьогодні один з наймасованіших ударів по нашому улюбленому обласному центру на сході країни. Якщо вірити попередженням розвідки, то вона говорила про те, що зараз ворог може бути націлений саме на об'єкти енергетичної інфраструктури. Ми пам'ятаємо, як торік Харків був першим серед усіх в Україні, хто почав раніше за все жити без світла на генераторах. І сьогодні знаємо про влучання в місто поблизу Харкова, це Зміїв, там теж знаходиться енергетичний об'єкт. Як зараз зі світлом і енергетикою? Чи варто хвилюватися про те, що можуть бути відключення світла?
Знаєте, я хочу сказати, що дійсно ви праві, і ми пережили той рік і дуже важку зиму, і сьогодні готуємо Харків до опалювального сезону. Що стосується енергетики, то так, то що критичних об'єктів, то вони всі заживлені. Ми маємо електропостачання сьогодні, але ми ж бачимо, що вчора були прильоти на Зміївську ТЕС, вночі був прильот і зруйнована котельна. Так, ми до опалювального сезону зробимо певні заміни. Ми вже провели таку невеличку нараду і розуміємо, що зробити так, щоб цей мікрорайон був із теплом, із гарячою водою. Що стосується енергетики, то так, ми робимо все для того, щоб місто було більш-менш незалежним. Ми працюємо над створенням енергетичного так званого острова. Я не можу розкривати всі подробиці, але ми працюємо над цим, і я дуже дякую за допомогу і нашим міжнародним партнерам, і всім фондам, які долучилися до того, щоб створити у місті Харкова енергетичний острів.
Пане Ігоре, а у самих мешканців Харкова вже є звичка ходити в укриття?
Так, є. Насправді є, і ви знаєте, ми зробили систему диференційованих повітряних тривог, і сьогодні ми маємо таку унікальну систему для міста Харкова. До речі, ми були перші, і дуже важко це все давалося, але ми це зробили, і ми маємо ефект. Якщо взяти порівняння, скільки лунає повітряна тривога для Харківської області і міста Харкова, вона лунає в місті Харкові десь приблизно на 30-40% менш, ніж лунає в області. І люди вже звикли, і ми попереджаємо людей, що коли лунає сигнали повітряної тривоги, то потрібно спускатися в укриття.
Пане